Зараз почну з приголомшливої новини. На токійському автошоу, яке цьогоріч називалося Tokyo Mobility Show, я побачила майже справжнє, чи не дуже ен ел о. Не вірите? А як ще можна назвати ось таке чудо техніки? Можете запропонувати свої назви в коментарях під цим відео. Цьогоріч компанія Subaru вперше представила макет концептуального літаючого транспортного засобу на електричній тязі. Проект отримав назву Air Mobility Concept. Subaru ясно дали зрозуміти, що досить серйозно ставляться до ідеї серійного виробництва таких авто. Спробуємо собі уявити, що за належного регулювання аеропростору такі авто стали би панацеєю для уникнення трафіку в таких мегаполісах, як, наприклад, Токіо або Нью-Йорк. Кабіна цього літаючого авто має двоє дверей. Як ми бачимо, по колу кабіну оточують шість несучих гвинтів. Така новинка стала результатом спільної роботи аерокосмічного та автомобільного департаменту. На жаль, цьогоріч познайомитися з автомобілем ближче у мене можливості не було. Але ж, за словами конструкторів, салон цього авто схожий більше на салони наземних транспортних засобів, аніж на салони авіатехніки. Окрім цього, компанія Subaru цьогоріч здивувала і концептом автомобіля Sport Mobility. Його можна було побачити на передньому плані. Ці дві моделі демонструвалися у парі. Хочеться уявляти майбутнє саме таким – проїхатися на електромобілі, а в разі завантаженого трафіку пересісти на літаючий девайс. Ці новинки уособлюють собою бачення японською фірмою Subaru транспорту майбутнього. Повернемося до нашого спорткару. На думку креаторів, ця модель є уособленням еволюції підходу Subaru до конструювання спортивних авто. Цей електроспорткар має повний привід. Що ж до дизайну, то авто має дійсно унікальний дизайн з характерними м'якими вигинами, які контрастують з гострими кутами. Контурні крила та карбонові елементи з надзвичайною фактурою по нижньому периметру виділяються на загальному фоні. Загалом дизайн, м'яко кажучи, футуристичний. Ну що ж, рухаємось далі. Компанія Yamaha також здивувала мене. Це Yamaha Tricera. Триколісний електромобіль з відкритим верхом. Це абсолютно унікальний дахосносний дизайн, інспірований ідеєю створення абсолютно нового виду взаємовідносин між водієм та машиною, де, за словами авторів концепту, тіло, розум та машина стають органічним цілим.
Це концептуальне триколісне авто оснащено електричною силовою установкою та унікальною системою рульового управління задніми колесами. Хтось відносить такі триколісні транспортні засоби до мотоциклів, а хтось до автоциклів. Цей красунчик, схоже, знаходиться у своїй унікальній ніші з дизайном, який відрізняється як від авто, так і від мотоциклів. Розрахований він на двох людей. Унікальність цього футуристичного красення полягає саме в рульовому триколесному управлінні, що дозволяє йому бути неймовірно маневреним, особливо на крутих поворотах. Однак ще невідомо, чи планує Yamaha перетворити цей концепт у серійну модель. Рухаємося далі. Lexus також здивував. Компанія представила нове концептуальне авто з аеродинамічним силуетом. Салон, за заявами виробників, виготовлено з екологічних та високоякісних матеріалів. Тут ми бачимо революційну нову конструкцію кузова та оновлену програмну платформу. Очікується, що перші екземпляри такого авто зійдуть з конвеєра у дві тисячі двадцять шостому році. Не виключено, що новий Lexus буде обладнано батареями нового типу, про які ми вже чули від компанії Toyota. Ці батареї з'являться саме у дві тисячі двадцять шостому році і зможуть забезпечувати запас ходу до вісімсот кілометрів на одній зарядці. При цьому, е, зарядити можна буде з десяти до вісімдесяти відсотків всього лише за двадцять хвилин. Ви можете собі це уявити? Наступним кроком стане розробка батарей з запасом ходу тисячі кілометрів. І цьому розвитку немає меж. При цьому компанія Toyota має досить амбітні плани на створення батарей, з якими електрокари зможуть проїхати тисячу двісті або ж навіть тисячу п'ятсот кілометрів на одній зарядці. А ще на Japan Mobility Show було представлено модель концептуального авто від компанії Toyota Boshoku. Модель називається T F A S. Не знаю, як це правильно читається. Мені навіть повезло познайомитися з молодим японським дизайнером авто на ім'я Ватару Хаяші. Він дав мені свої візитівки.
А він залюбки продемонстрував мені свою розробку, яка дійсно вражає. Це авто повністю на автопілоті, тобто тут немає навіть керма. Це ще лише прототип, але автомобіль повністю електричний. Він розрахований на чотирьох людей і має досить широкий функціональний діапазон. Зокрема, ця машина може трансформуватися різним чином за бажанням пасажирів. Розробник цього концепту навіть дав мені змогу відчути зручність і легкість трансформування цього автомобіля. Ну що ж, я не стрималась. Це був дійсно вражаючий досвід. Авто трансформується у лаунж-зону, а також за бажанням пасажирів у міні-кафе з ось такими інтерактивними суші. Особисто мене ця розробка вразила чи не найбільше. Ну що ж, друзі, як вам сьогоднішня подорож у майбутнє? Наступного тижня я планую випустити другу частину відео про Ніссани та Тойоти. Тож підписуйтеся на мій канал і слідкуйте за оновленнями. До зустрічі!